Мої хороші! Сьогодні разом з вами будемо програмувати цього маленького робота. Це наші перші проби м, щось програмувати в Spike Prime, тому, відповідно, повертаю робота до гори дригом, а поки запускаю в середовище для програмування. Натискаю Spike Prime, поки він вантажиться, повертаюся до робота. Я бачу, що мій робот складається з хабу, хаб жовтий. Далі блакитного кольору у мене двигун, він один єдиний, але він має певні особливості, тому що всередині зараз фокус. Знайду фокус. Не так просто вже фокус знайти. Той, о, ура, я його знайшла. Всередині кріплення жовтеньке ви бачите, це вісь, що з одного боку мотора, що з іншого, є кріплення для вісі, яка у мене тримає колесо. Якщо робити більш потужний робот, те, що у мене, в мене не зафіксовані колеса, лише на вісі тримаються, це не є добре. Але для нашого прикладу сьогодні цього більш ніж достатньо. Далі у нас додаткова штукенція, яка буде дозволяти їхати нашому роботу. І, відповідно, двигун підключено до хабу. Тобто складного нічого немає. У мене вже запустився Spike мій, я обираю Spike. Оновлення я не обираю і обираю новий проект. І в новому проєкті обираю текстові блоки, блок, о, не текстові блоки, це трошечки складніше, блок іконок і створити. За іноземну мову, перепрошую, як я говорила, є англомовний інтерфейс, україномовного ще немає. Тому мусимо працювати з тим, що є, але блоки, ті, що ми зараз бачимо, вони без тексту, тому, відповідно, для нас питань не має бути. Що мені необхідно зробити, щоб запустити хаб? Спочатку натиснути на кнопку, і нічого не відбувається, тому що кнопку необхідно тримати довго. І починає запускатися наш хаб, а ми трошечки з вами чекаємо. Щось з'явилося на екрані, хаб запустився. Тепер я натискаю на значок Bluetooth. Він починає блимати. Шукаю підключити, під'єднати в моєму середовищі виконання алгоритмів і натискаю під'єднати. Тепер я бачу, що мій хаб під'єднано, Bluetooth горить синім, я закриваю і переміщуюся в середовище виконання алгоритмів. Ну, найперше, з чим ми будемо працювати, коли ми маємо маленького робота, ми хочемо побачити рухи. Тому давайте переглянемо всі блоки, які є у нас. Ми трошечки вже знаємо Scratch, ми вже трошечки вміємо програмувати, відповідно. Ну, будемо шукати щось схоже на мотори. Просто беремо і пальцями починаємо рухати. І щойно я порухала, я бачу стрілочки, і ці стрілочки мені вже нагадують мотор. Давайте спробуємо, як вони працюють. Беремо один, два, три, чотири. Беремо всі чотири і перетягуємо пальцем на поле. Але долучати будемо поступово, ми будемо досліджувати.
Є таке. І давайте запускати. Куди ти зібрався? Я тобі ще команди такої не надавала. Бачите, коли, значить, оберт у нас один сюди ліворуч, я його запускаю, то мій робот починає рухатися і від мене кудись їхати. Є така штука, ніби це вдалося. Ну, таким самим чином, якщо в інший бік, то він їде в інший бік. Далі ми дивимося, що у нас відбувається, якщо натиснути кнопочку. Вона вам має бути більш-менш знайомою вже, тому що схожа кнопочка була, коли ми працювали з Відео. Натискаю іншу, ставлю її на початок, запускаю на виконання. І робот починає дуже швидко їхати. Відповідно, якщо я швидкість тут заміню, я бачу, наскільки повільно рухається робот. Роблю все без монтажу, лише через те, щоб ви бачили реакцію робота. Знову ж таки, я змінила швидкість на найменшу. Всього чотири варіанти швидкості. У мене була найменша, і я коли її натискаю, мій робот рухається дуже повільно. Коли повільно він порухався, повертаю назад в режимі реального часу. Змінюю швидкість на більшу, на найбільшу. Запускаю і одночасно переводжу, тому що не встигну. Ну і дуже швидко він почав рухатися. Наша задача зробити так, щоб робот рухався туди і назад, і робив це постійно. Коли ми знаємо, що він рухається в, в, в ліворуч, праворуч, відповідно з обертами мотору, то ми беремо і просто додаємо в один бік і в інший бік. Давайте подивимося, що буде відбуватися з роботом. Все у нас вийшло. Але давайте трошечки сповільнимо робота, тому що ну, вже дуже прудкий він став. Хоча б так. І запустимо, подивимось. Спрацювало. Але тепер питання стає наступним. Як зробити так, щоб він постійно так рухався? Рухаюся за нашими блоками і бачу схожу для нас піктограмку, яку ми вже бачили в відео, відповідно. Прикріпляю її. До речі, швидкість можна сюди не класти всередину. Поки я щось прикріпляла, оскільки однією рукою тримаю телефон, трошечки наробила того, що не потрібно було робити. От, є наша програма. Давайте ми її запустимо. І побачимо, що буде відбуватися відповідно. Оп. Хочеться зупинити все. Забрати робота, який кудись від мене швидко дівся, і запустити його ближче.
Таким чином, рухи туди і сюди і назад у нас відбувається. Зупиняю програму, натискаючи на квадратика. Руки, рухи туди-сюди у нас відбувалися за рахунок циклу, який виглядає як кругообіг. Давайте подивимося, чим відрізняється ця команда від цієї. Запускаю на виконання і рухаюсь до робота. Він сам зупинився. Скільки разів він це повторив, то рахував, той бачив, що саме чотири, так, зараз різкість. Саме чотири рази він повторив виконання цієї програми. Таким чином, якщо ми тут змінимо два, два і запустимо. І до один, два. Два рази він повторив. Тобто повторення ту кількість разів, яку ми хочемо бачити, відповідно, програма відповідає, так, за це. І повторення нескінченну кількість раз. Звертаю вашу увагу, що якщо повторення ми обираємо з тією кількістю, яка нам необхідна, ми можемо цю кількість вести власноруч, так само, як і кількість обертів ми так само можемо змінювати. Або натискаючи на нуль, о, на мінус, там що щось починає відбуватися, або, відповідно, натискаючи на плюс, або вводячи це, ну, індикатор обертів, як його правильно назвати. Ви бачите, що все в мене відбувається, і все ніби гарно виглядає. Там якісь мені повідомлення приходять на моєму планшеті, але це не перешкода для нашої роботи. Отже, ми створили першу програму для Lego Spike Prime, яка змушує нашого робота рухатися, і використали для цього блоки для програмування. Чи було складно? Ну, мені здається, що ні. А, тому домашнє завдання буде в Google класі. Чекатиму на ваші роботи. Бувайте!